Слотокінг. Королівський сезон починається.
Ти сьогодні згадав, до речі, про Дональда Трампа, який, як відомо, збирається повернутися до Вашингтону в президентське крісло. І видання CNN, посилаючися на європейських чиновників, які не погодились називати своє ім'я, стверджують, що стратегія Владимира Путіна полягає у наступному: війни проти України, найдовше затягнути її, цю кровопролитну війну, і начебто час грає на нього, на Путіна, і він чекає, що до листопада 2024 року, коли в Білому домі зміниться президент і повернеться Дональд Трамп до керівництва. Скажи, будь ласка, чи дуже небезпечно для України, коли з'явиться вдруге у Білому домі золотоволоска Дональд Трамп?
<laughs> Ти прям з такими компліментами його представляєш.
А більше, ну, тобто, тільки ззовні можна якісь сказати про засмагу штучну, <laughs> тональні креми і про волосся.
От.
А от не знаю, що позитивного він може принести Україні.
Меланію. Я думаю, Меланія гарна, гарна жінка. <laughs> От, і цього сина барона Трампа.
Просто наскільки небезпечний прихід Дональда Трампа до Білого дому?
Прихід Трампа до Білого дому більш ніж можливий. Він зараз лідирує серед республіканців, він лідирує в соціологічних опитуваннях. І з того, що мені казали американські мої колеги, що він лідирує в опитуваннях Байден-Трамп.
Угу.
Тут ще питання, чи він доживе з точки зору на свободі, чи він може бути заарештований, але навіть з в'язниці він може балотуватися. Тому ризик великий. Чи буде це на користь Путіну? На 100%. Він запропонує супергучну, яскраву тригерну угоду, мега невигідну Україні. От. Він показав, що він Зеленського зневажає. І це якраз таки один з імпічментів Трампа пов'язаний з цим, що він тиснув на Зеленського і вимагав якраз таки неконституційних норм сприяння там в чорній атаці на Байдена. Ну, от, Зеленський поки що не зробив все, щоб показати Байдену, що він справедливий і чесний, і, типу, рівно віддалений від політики, бо Думу, яку назначили, яка близька і до Коломойського, і до Медведчука, яка мочила Байдена, все ж таки це натяк Білому дому, що ми не до кінця союзники. Ну, от, і третє, я вам скажу по секрету, от, але я думаю, і дещо навіть знаю, що Трамп готує візит в Україну, питання коли. Чи це буде осінь, чи це буде весна наступного року, але Трамп точно готується приїхати в Україну. І, скажімо, зрозуміло, що вони заміряють по своїх судах, коли їм буде це зробити швидше і краще. Ну, от, але він точно хоче сюди приїхати. І для наших політичних еліт буде виклик – зустрічатись чи не зустрічатись, що говорити чи не говорити. Ну, от, якщо зустрічатись, то що тоді говорить Байдену? От, ну і третє, а чи зустрічатися з Трампом, якщо візит в Київ буде не з Варшави, а з Москви?
І це насправді дуже серйозні виклики. І знову ж таки, він з Москви може прилетіти напряму. І росіяни гарантують, що жодна ракета летіти не буде. Тому тут насправді дуже великий виклик для української демократії. Ми знову можемо стати частиною виборчої кампанії в Штатах. Хочемо ми того чи не хочемо. Ну, от, але деякі політики, от ми бачимо, як зараз там один депутат одного <laughs> олігарха там огризається до президента. Тобто він говорить, що він готовий далі грати в ті ігри, які він починав грати. Я бачу велику кількість ризиків. Якщо ви не побороли в країні корупцію, ви можете стати заручником будь-кого ззовні. Розумієте? Бо непоборена корупція – це компромат на будь-кого з політиків. А компромат – це заламані руки, коли політик працює не на свою державу, а працює на чужу, на іншу. І ось тоді проблеми в населення. Ось тоді такі політики привозять війну в вашу країну. Тоді такі політики приводять проблеми в вашу країну. У них потім все добре. Ну, для прикладу, щоб ви не думали, що я там щось якісь віртуальні речі говорю. ОПЗЖ, Хорошковський, Бойко, Шуфрич, Льовочкін, Суркіси. Ну що вони, не вели сюди війну? Мураєв, Кучмівське покоління, типу, багато хто, да, там були ж, ну, знову ж таки, батько Деркача. Що він не вів сюди війну? Деркач. Вів. А де вони всі зараз? А вони в Ніцці, вони в Монако, вони в Майамі. В них все добре, в нас погано. А оце вам, типу, коли цей Литвин, ну де Литвин? От давайте запитаємо, де пан Литвин з родиною? М? Ну що, ця людина ж ставила на голосування, під зонтиками його закривали, коли кидали яйцями. Це політичне ставило на голосування антиукраїнські закони знаходження російського флоту в нашому Чорному морі. А з яких ракет нас обстрілюють? От кожен раз, коли ви чуєте удари по своєму місту, і коли тривога і кажуть, що з Чорного моря з корабля вилетіло, ви Литвина не згадуєте, хто там, Трамп золотоволосий, а це сидоволосий. Ну що, ця людина ставила проти України? А за які гріхи? А що він до справи Гонгадзе має відношення чи не має згідно плівок Мельниченка? Розумієте, ось вам приклад. Так, а таких тисячі просто в нашому політикумі. І ми не люструвались до кінця. І ось далі править Україну, підставляє Україну, їздить від нас там на переговори, представляє, пише від нас різні меморандуми. Розумієте? Це страшно. Це страшно, але ми не вичистились. На жаль, у нас іде війна, ми читаємо Телеграм. У нас іде війна, а в нас російські типу на наших телевізорах. Розумієте? А ми ж воюємо з Росією, здавалось би, агентура сидить, лідери думок їхні в наших телефонах і в наших екранах. Ми читаємо російський дуровський телеграм, бо він, типу, вибачте, нам хтось сказав, що він опозиційний. А що, за 20 років опозиційності його не могли закрити? Розумієте? Тому це ризик. І Трамп прийде, і Трамп скаже: стоп, а в чому я винен? В них пів країни агенти. В них пів країни в телевізорі сидить То що ви хочете від мене? Вони самі хочуть бути рабами російськими. Вони ж їх не викинули. Викинули б, ми б побачили, а так не викидають. І от Путін скаже: дивись, включи їх телек, і я зараз тобі скажу, хто з них може підняти руку. І він скаже: Трамп, дивись, бачиш, оцей виступає, от дай 2 секунди, він зараз піднімає руку. А хоч той другий на другому каналі підніме, і на другому підніме. Бо вони путінські, вони не наші. Розумієте, в Путіна є велика пачка, яка називається «Хороші русські». І от всі вони сидять на українському телебаченні. І ми всі радіємо, і ми хлопаємо, кажемо: ой, які розумні, яка Латиніна молодець, який Фейгін молодець. Розумієте? А Гудков який, ай-яй-яй, ой, молодець. Ну, от. Але, типу, якби було, українці були замість них, то вже б за 1,5 року ми прийшли б до того, що тут пересажали, бо політично б нагнітали це кожен день. І це б сталося. І російські олігархи були б пострижені на мільярди доларів, а вони навіть на десятки мільйонів гривень не постраждали. Ми прийшли б до того, що російських чиновників повикидали в ями просто. Але ж цього немає. Бо всі хороші русські кажуть: да, Путін плохой, очень хорошо, очень плохо, очень, да. Приїжджайте к нам в Болгарію. Розумієте? Ось вам і історія. Тому тут не Трамп винен, ми винні. Ми винні з тим, що ми нічого не робили і не робимо, і зараз не хочемо, і нам зараз важливіше це. А Трамп грає в свою гру. Трамп іде в президент, він ні на що не дивиться. Якщо ми монета торгу, він нами торгане, йому все рівно. Він поставив чітку, зрозумілу для себе ціль. Він іде в президенти. І повірте, в нас тут буде в Києві депресія і паніка, коли Трамп скаже: я їду до вас з Москви. Ну, можливо, спочатку сюди, потім в Москву, він ще не вирішив. Але це може бути. І ось тоді буде політична криза. Тоді ми не будемо знати, що робити. А коли він виграє, це допоможе Путіну. Але питання до наших політиків. А який наш план? А що ми робимо? Купуємо заправки знов? Чи що? Розумієте? Назначаємо російських медведчуковських людей на розподіл активами? І тоді який план Б? А нема плану Б.